Ось бачите, друзі, як вони бігом біжать додому. Оводи, чи оводи кусають сильно вони. Бігом, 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 телиця спасається, корова спасається, о. Ну, і біжать додому. Вже не хочеться ані трави, ані ніц. Ой-яй-яй-яй-яй. Які проблеми у нас. Ходи. Отак. Не цілих дві години ми паслися. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце да. Оце спасіння. Все. Будете бачити, як це їх утримати вже неможливо. Ось у кіньочок трохи забігли. Отак. Отак. А оводи кусають, кусають. Кусають, кусають і кусають. <laughs> Ось я вам цілу серію відео назнімав. Коротких. Ну все, друзі, тепер вже остаточно до побачення.